І ще до також дуже чутливих подій. Час спливає. Мова йде про запас повітря на борту зниклої в Атлантиці міні-субмарини. Його залишається обмаль. Пошуки тривають вже 3 доби. Кисню на борту на випадок надзвичайних ситуацій є на 4 доби. Тобто його має вистачити до сьогоднішнього вечора, кажуть рятувальники, і докладають усіх зусиль, щоби знайти людей. Зокрема, берегова охорона США повідомила, що апарати з дистанційним керуванням записали шуми в районі можливої аварії батискафу. Утім, аналіз цих звуків не дав остаточних результатів.
I hadn't heard 30-minute intervals.
Я не чув 30-хвилинних інтервалів у цих шумах.
Here's what I can tell you.
Я не експерт у цій галузі, тож ці дані були негайно надіслані до МВС.
I am not a trained ear for underwater robotics. That's why we have a team of experts that are analyzing that data.
Вони ще їх вивчають, але я можу вам сказати, що ці звуки непереконливі.
That data was sent immediately to the Navy last night, and it was analyzed.
Утім, не можна втрачати надію.
На борту зниклої міні-субмарини перебуває п'ятеро людей. Усі заможні та впливові. Серед них британський мільярдер-екстремал Геміш Гардінг і бізнесмен Шахзада Дауд зі своїм 19-річним сином, 77-річний французький дослідник Поль Анрі Наржоле і Стоктон Раш, генеральний директор компанії-оператора цієї субмарини. Саме він керує човном. Мандрівка до місця кораблетрощі легендарного «Титаніку» стартувала в неділю. За квиток кожен із чотирьох пасажирів батискафу заплатив чверть мільйона доларів.